Добрий день, любі малята! Сьогодні я вітаю вас на занятті з малювання. До мене в гості сьогодні завітав зайчик, який полюбляє моркву. Дуже він полюбляє гризти морквочку. І навіть сьогодні він прийшов з морквинкою. Але він мені сьогодні, малята, розповів історію про те, що нещодавно у нього дуже боліли зубки. І він звертався до лікаря-стоматолога. Коли лікар його обстежив, то з'ясувалося, що наш зайчик не завжди чистить зубки. І це призвело до того, що вони почали боліти. Так, малята, а зубки ми чистимо чим? Вірно, зубною пастою. Погляньте, у мене теж є з собою тюбик зубної пасти. Вона може бути різного розміру, різного кольору, навіть різного смаку. Бачите, давайте ми з вами глянемо. Наш тюбик зубної пасти схожий на прямокутничок. Бачите? Ось так. А ще до зубної пасти ми використовуємо щіточку. Погляньте, це ось така паличка, на якої приклеєні ось такі ворсиночки, сама щітка. Я сьогодні, зайчику, дарую тобі зубну пасту і зубну щіточку для того, щоб ти чистив зубки. Малята, а з вами я пропоную сьогодні намалювати ось таку зубну пасту і таку зубну щіточку. Малята, погляньте, моя зубна паста теж схожа на прямокутничок. Бачите, ось він такий. А щіточка, ось бачите, це така ж сама паличка, на якій намальовані щетинки. Тож розпочинаємо малювати. Сьогодні ми будемо малювати двома фарбами – зеленою і синьою. Спочатку ми з вами беремо пензлик. Пригадаємо знову, як ми його тримаємо. Трішки вище металевого поясочку і обов'язково трьома пальчиками. Спочатку ми намочили наш пензлик і обтерли об краєчки скляночки. Першим я буду малювати зубну пасту. Я її намалюю зеленого кольору. Малята, я набираю фарбочки, пригадайте, я не занурюю повністю ворс нашого пензлика, а тільки до половини. І починаю малювати. Як я вже казала, у нас паста прямокутної форми, тому ми малюємо прямокутничок. Спочатку ми малюємо одну лінію. Якщо у нас закінчилась фарбочка на пензлику, набираємо. Нижче малюємо другу, а потім з'єднуємо їх ось так.
Набираю ще фарбочки і зафарбовую. Малята, пригадайте, як ми з вами зафарбовували. Гладимо пензликом, погляньте, ось так. Я не роблю пензлику боляче, але фарбочку, погляньте, ми ось так зафарбовуємо. Ми гладимо пензликом, бачите? І головне, я не виходжу за лінії, бачите, щоб був малюночок у нас був охайний. Ось так. Ми намалювали прямокутничок, бачите, зафарбували його, але у зубної пасти, у тюбика є ще кришечка. Тому ми можемо просто ось так примокнути, і у нас вийде отака кришечка. Я закінчила малювати зеленою фарбою. Тепер мені потрібно ретельно вимити пензлика. Ось так. Вимила, обтерла об краєчки скляночки і починаю малювати синьою фарбою. Пензлика ми вимили ретельно, щоб наші фарби не змішалися і вже буде синя фарба дуже брудна. Тепер набираємо синю фарбу. Теж ворс до половини, бачите, малята? Спочатку я малюю довгу-довгу таку лінію. Це у нас буде ручка, бачите, ось це у нас буде сама паличка щіточки. А потім добрала ще трішки фарби і малюю щітинки. Ось такі палички коротенькі, щільно одна біля одної, але можна малювати так, щоб вони не з'єднувались. Подивіться, малята. Ось так. Малюю я їх не дуже багато, тому що по всій паличці ці лінії горизонтальні ми не будемо їх малювати, тому що щетиночки, бачите, ось як на цій щиточці, тільки з краєчку. Ось так ми намалювали щіточку. Тепер ми помили пензлик і після синьої фарби, і поставили його у скляночку обов'язково ворсом догори. Погляньте, малята, ось такий гарний малюночок у нас вийшов, на якому ми намалювали з вами зубну пасту і зубну щіточку. Я подарую цей малюночок зайчику, він його почепить у себе у ванній кімнаті, і коли він туди буде заходити, він буде обов'язково пам'ятати, що треба почистити зубки. А ви вдома свої малюночки теж можете розмістити в ванній кімнаті, і це буде нагадування не тільки для вас, а й для ваших рідних, що коли заходите до ванної кімнати, треба почистити обов'язково зубки. А я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей!